На сьогодні часто можна почути, коли люди говорять, от тій людині потрібно змінитись, чи тому, чи тому. Але насамперед потрібно починати із себе. Якщо ми хочемо, щоб наш народ, він був з іншими стандартами, щоби змінювався, то потрібно розпочинати із себе. Тому і потрібно вникати в себе і в вчення, і вчення Ісуса Христа, і е, виконувати його. Для виконання нам потрібно змінити з гордості на смирення. І в нашому житті буде благодать. Що нам дасть ця благодать? Благодать Божа нам дасть в тому, що ми будемо свободними від всякого роду гріха, від всякого безумія, від всякого прокляття. Тому якщо ми хочемо знаходитися в е, обществі, яке дійсно живе правильно і має високі стандарти, то нам потрібно розпочинати з себе. І з себе приходити до Ісуса Христа, до покаяння і до виконання Слова Божого.